Чи знайомі вам випадки, коли ви розпочинаєте новий рік з амбітних планів і чіткої впевненості в тому, що досягнете бажаного, а завершуєте з виснаженням і розчаруванням?
Початок нового року зазвичай супроводжується мотивацією, новими щоденниками, новими трекерами, планами, цілями, новими обіцянками собі в першу чергу. А головне – сильним бажанням в наступившому новому році стати кращою версією себе. Проте вже через місяць запал зменшується і залишається лише тихе відлуння даних собі обіцянок. І часто поряд з цим з'являється ще й почуття провини за те, що не виконано в достатній мірі, за те, що не зроблено ті кроки, які обіцяні. Ми бачимо перед собою трекери з незаповненими клітинками і коримо себе за це. Так буває досить часто. І саме це почуття провини буде заважати потім в наступні місяці повернутися до реалізації поставленого плану.
Я знаю це зсередини, бо багато років я теж планувала дуже жорстко. Щоденні трекери, оцінка кожного дня, контроль, порівняння. Якщо день чи тиждень чи місяць непродуктивний, значить я лінива, нікчемна, ні на що не здатна, недостойна і інші недо.
Психологія допомогла мені зрозуміти, що проблема не в ліні і не в слабкій силі волі. Найчастіше проблема в тому, що нав'язаний суспільством стиль планування, стиль досягнення цілей через щоденний контроль і оцінку себе і своїх дій не підходить людині у зв'язку з індивідуальною особливістю її внутрішнього стану, її внутрішнього світу.
Цього року я вперше дозволила собі інший підхід, не жорсткий, не контрольний, а усвідомлений і живий. Я обрала планування, де є не тільки цілі, а й сенси, не тільки дії, а й стани, не тільки треба, а й як я хочу себе почувати. Замість трекерів – образи, замість жорстких планів – колажі, замість постійної оцінки – уважність до себе. І знаєте, що сталося? Я не стала менш продуктивною, я стала менш виснаженою, а разом із цим більш живою, стійкою і чесною з собою.
Я не кажу, що цей стиль підійде всім.
Але якщо ви помічаєте, що кожен новий рік починається із надзусилля, а завершується втомою і розчаруванням, то, можливо, вам, так як і мені, потрібен інший шлях. Той, що не ламає, а підтримує, той, що не змушує, а запрошує, той, що не відриває від себе, а повертає до себе. Можливо, ідеальне планування – це не те, яке робить нас ідеальними, а те, яке дозволяє нам залишатися живими.